Я хочу випити кави, як завжди, і хочу вам розповісти за цю каву. Я так давно хотіла її, я бачила і там, і там, багато так її бачила цієї кави, а в мене її не було. Ту каву, яку я п'ю, дуже гарна кава, але вона просто кава. А от мені завжди щось хотілося, ну я людина романтична, і мені завжди хотілося щось такого, знаєте, не просто чашечку кави, а такого, як чашечку малесенького свята, якогось такого, щоб там було щось таке, і кориця, щоб там і ванілька була, і, може, імбір був, щоб щось таке, якесь ніби імбірне печиво там. Ну, от щось таке, і щоб воно було моє. І ось я знайшла. <clears throat> Це називається кава. Це кава Буна, а це кава Тафлер. Тафлер. Це від компанії 25 Coffee Roasters. Це наші українські. Слухайте, я захоплююсь нашими молодими українськими людьми, наскільки вони зараз винахідливі, наскільки зараз продвигається наше українське, і воно талановите, і воно є. То, що це смачна кава, я не сумніваюся. Тут дивіться, ось кофе Буна, сухофрукти, гвоздика та кориця. Лайм, слива та кориця, довгий вершковий і таке щільна така структура його. Це в цьому. Це тафлер, ось суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу і випічки з шоколадом. В ароматі є горіх, шоколад, сухофрукти. Це те, що я хотіла. Перше, ще не відкривала. Буду пробувати. А що хочу вам сказати? Така цікава. Ой, я б і не здогадалась. Ой, ви подивіться. Що тут? Для мене все цікаво, знаєте? Вперше. Тож, хочу спочатку спробувати оцю сухофрукти, гвоздика. І зараз розповім те, що я сама узнала і за той час. Ой, як вона пахне кава. І ніби відразу з якимсь печивом, прям таким. І що мені цікаво, я як за них знала, і мені захотілося такої кави. І коли я зайшла до них на їхню сторінку, бо тому що це було в Інстаграм, але вони є, і я посилання вам скину, є там багато їхніх сторінки і сайти.
Що цікаво, відразу ж за мною зв'язався їхній менеджер і запропонував послуги підібрати, які смаки я хочу, які я полюбляю. Там декілька є. І ось точно я відповіла на його запитання. Потім він задав мені менеджер таке ще запитання. А як ви п'єте каву? Ви просто заливаєте окропом, чи ви заварюєте в турки, чи у вас кавомашина? Слухайте, для мене це теж було, знаєте, ну, я взагалі-то заварюю завжди у турочка. У мене є, я в турочки заварюю. Якщо в мене є час, то я заварила собі. І це важливо. І для мене це от теперішнього часу, коли приділяють увагу, чи в компанії, чи це продукти, чи це магазин, чи це лікарня, перукарня, все рівно, коли тобі як клієнту або пацієнту приділяють увагу і тебе запитують, що тебе цікавить, для мене це дуже цінно, не знаю для вас. І потім я ж зайшла і почала читати, ви знаєте, мене дуже багато що зацікавило, і саме, що ця кава, у них більше 40 пропозицій, різних 40 позицій, різних. І кава в зернах там, і кава, так, всі вони свіжо обсмажені, обсмажуються тут же ж, перед самим приготуванням, конкретно для мене, наприклад. От, вони оці композиції потім роблять. Чому різні смаки? Тому що кава із 13 країн світу. 13 країн світу. Різна кава, різною вона обсмажується, різні технології, вони тут об'єднані. Що цікаво, що із кожної такої пачечки кави 25 гривень іде на ЗСУ. Це теж дуже цінно. І знаєте, що мене теж вразило, що вони допомагають, якийсь відсоток віддають грошей на допомогу собачкам і котикам, взагалі тваринкам, які були на окупованих територіях і вивезені зараз десь в якихось у них притулках, вони туди виділяють гроші. Ну, для мене це дуже цінно. Це багато, ну, говорить про людяність. У них, я скину посилання, вам залишу внизу, і ви знаєте, там в них на сторінці, на сайті є підвішена кава. Що таке підвішена кава? Тобто ви цю каву не купуєте, ви за неї просто платите гроші. От, чашечка кави там коштує, наприклад, там 100 гривень, чи скільки там коштує тепер кава, я не знаю. І ви просто ці гроші, і ці гроші, вони просто миттєво, вони відразу ж перераховуються на ЗСУ. Ось так. І ще одне, дуже таке важливе. Якщо вас зацікавиться, там дуже багато. Що цікаво, там, я знаю, мене багато підписниць пишуть, що вони дуже б хотіли пити каву, але Тиск. Так от, тут є кава навіть без кофеїну. І тут багато не тільки різновидностей кави, є кавові різні аксесуари і є навіть смаколики до них. Там дуже великий спектр таких продуктів. І ну, мені дуже сподобалося, що можна зайти в один цей магазинчик і придбати все, що тебе цікавить з цього приводу. І по промокоду КУХНЯ20, ну, так як канал «Кухня з кишені справи домашньої», КУХНЯ20, ви отримаєте 20% знижку на таку каву, не на всі, а на отакі там декілька позицій ви можете отримати 20% знижку. Я думаю, це теж немало. Що вона ароматна, це я так зрозуміла, що цю каву просто пити, як то кажуть, залпом не можна. Нею потрібно смакувати кожним ковточком, як кожним днем якогось свята. Знаєте, немає того такого різкого кавового, бо буває, коли зробиш таке, хочеться такої міцної кави, такої, а п'єш її, вона ніби дьоготь, така просто гірка, така насичена. А тут якісь такі нотки, такі приємні-приємні. Дуже смачно. Це у нас відкривала я кава Буна від компанії 25 Coffee Roasters. Ось так вона виглядає. А це тафлір я ще не відкривала, ще не знаю. Ось так. Так що, якщо зацікавило, посилання буде, а я п'ю каву.